Сказав Господь учням своїм: остерігайтеся книжників, що люблять ходити собі у довгих шатах, вітання на майданах, перші сидження у синагогах, перші місця на бенкетах, що з'їдають доми вдовиць і довго моляться на показ. Вони матимуть тяжкий засуд. І, сівши проти скарбоні, дивився, як народ кидав гроші у скарбоню. Чимало заможних кидали багато. І ось прийшла одна вдовиця і вкинула дві лепти, тобто кодрант. Прикликавши своїх учнів, сказав їм: істинно кажу вам, що та вбога вдовиця кинула більш від усіх, які кидали у скарбоню. Усі бо кидали зо свого зайвого, вона ж зо свого убоства кинула все, що мала, увесь свій прожиток.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос народився.
Славімо Христа.
Дорогі сестри і браття, коли ми говоримо про те, що необхідно розбудовувати здорові і логічні стосунки з Господом Богом, і ми покликані перебувати завжди у Слові Божому, завжди від Ісуса Христа навчатися, то також і повинні правильно, здорово налаштовувати своє серце. Сьогодні ми читаємо у Євангелії, як Ісус Христос сидів біля скарбоні. І, власне, оце його коментар того, що вкинула бідна вдова, пов'язується із тим, що він щойно-щойно говорив про фарисеїв. Тому що зовнішні ознаки релігійності, вони важливі, але вони не мають ніякого значення, якщо крім зовнішніх ознак релігійності немає внутрішнього налаштування і глибокої любові до Господа Бога. Тобто, якщо людина зовні все добре робить, і вона відвідує храм, і молиться, сповідається, причащається, а прийде додому, і коли побачить, щось не на місці стоїть, а вона вже роздратована, то значить щось неправильно із тими всякими молитвами.
Треба змінити молитву і треба по-іншому говорити, слухати, читати те, що Господь Бог нам передає у своєму слові. І є навіть такий принцип. Якщо бодай котрась одна жива людина нас дратує, то значить в нас ще не добре якось стосунки із Господом Богом. Їх треба міняти, значить ми щось неправильно молимося, не все розуміємо. Ті знання, які ми маємо, вони ще не зовсім глибоко впали у наше серце і не закріпилися там. Тому, дорогі сестри і браття, оце остерігання від фарисейської закваски Ісус Христос відразу пояснює е, випадком із жінкою, яка вкидала в скарбоню. Оця скарбоня має таке подвійне значення. Очевидно, що храм, і тодішній храм, і сьогоднішні наші храми, вони не виживуть, якщо ми не будемо достатньо е, і, і, а скажімо так, достатньо жертвувати на цей храм. Тому що, наприклад, коли ми тепер маємо зиму і оплачуємо опалення, а в нашій церкві навіть і сьогодні менше більше може бути, то наш монастир платить не як населення, а так як комерційна структура, ніби ми комерцією тут займаємося. Ну і це витрачається не так, як на одну, і на одне якесь помешкання, домогосподарство, то набагато більше воно йде. Але це те, що люди, вони жертвують на храм, щоб його утримати. Але ця скарбоня має ще інше значення. Воно має значення наших особистих стосунків з Богом. Що можу я пожертвувати для Нього? Крім того, що я буду молитися і жертвувати ще якийсь час. Те, що відривається від свого серця. І бачимо, коли приходить оця бідна вдова, то вона не має що пожертвувати. Бо багаті мають що пожертвувати, ті, яких описує Ісус Христос. Бо вони мають з надміру. І коли мають десять частин, то тільки одну з тих десяти частин вони пожертвують. Вона ж мала одну частину.
І вона думала, що я маю з тією частиною зробити? А так Бога вона любить, що вона готова навіть ту одну частину відняти від себе, щоби воно було на Боже. Там вже ті храмові службовці, нехай вони дивляться, але вона готова це дати від себе. Подивімося, як багато людей вони готові жаліти за тим, що зробили якесь добро. Пожертвували, потім кажуть, а на що то було робити, може неправильно подякувала або ще щось інше. І тепер, дорогі сестри і браття, власне, пожертва, вона має значення теж не стільки для утримання чогось, вона має значення, наскільки ми готові віддати Господу Богу те, що цінне для нас. Ось в чому пожертва. І тому вона є знаком також нашого спасіння. Бо якщо людина задумається над тим, і вона трясеться, жаліє, то чи готова вона насправді зустрітися з Господом Богом? І тут йдеться не тільки про пожертву вже, коли скарбоня – це є тільки знак. Але поряд зі скарбоною воно вже є так. І скільки ми готові жертвувати нашого часу, скільки ми готові жертвувати наших зусиль, для, наприклад, для того, щоб Святе Письмо вивчати, читати і вивчати. Бо то не раз людині порадиш, ти читай щодня там абзац Святого Письма, і через три місяці вона <laughs> приходить до тебе і запитуєш, ну, і як вам вдалося, чи ви читали? Каже, ні, отче, не читали. Якось до того не дійшло. Тому що не готові пожертвувати. Дорогі сестри і браття, здорові стосунки з Богом – це здатність на правдиву жертву для Нього. Часу, зусиль, а якщо потрібно, то й засобів. І знову воно обернуто пропорційно. Якщо ми не готові, то не треба себе обманювати, що ми такі побожні. Ще багато чого бракує у нашій побожності і у нашій любові до Господа Бога. Тому треба змінювати свою молитву і просити в Нього: Боже, дай мені правдивої любові, щоб вона могла проявлятися теж у ділах, особливо у тому, щоб ми не дратувалися на своїх ближніх і були готові на жертву для Тебе. Христос народився.
Славімо Його!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі.